Тут, бачите, для, в комплекті в цьому бойлері йде ось і клапан, зразу є анкеря. Ну, вони більше, напевно, підійдуть до, якщо це якийсь кирпич або е, бетон. Також є зразу, от бачите, кабель з вилочкою, що не треба нічого е, купляти. Ось бойлер ось цієї фірми в мене, фірма Willer на п'ятдесят літрів, гарантія на нього, коротше, на сам бак там дев'ять років. Є ось такий клапан, бачите? Зразу клапан йде і зривний, і клапан обратний. Є прокладочка, ну і є оцей штирьочок, бачите. Ну він тут, що прикольно, що йде, бачите, зразу з цим е, прикручений, що десь можна зацепити і вода може потекти. Хоча в мене тут, бачите, на цьому бойлері простий стоїть, без цього. Ось, е, ну, я його, скоріше всього, що на цей бойлер так само, так само зроблю ось такий от трійничок для зливу води. Дуже зручно, якщо треба злити воду, сюди накрутили шланг, там відро, унітаз, умивальник кинули, і вода у вас стекла. Тобто не буду сразу прикручувати, бачите, до, е, до цього, до входу води. Ось, так що якщо монтуєте бойлер, сразу от ставте отакий трійничок для того, щоб можна було легко обслужити бойлер. А якщо нема цього трійничка, прийдеться оце повністю все розбирати. Ну, коротше, додаткова робота лишня, яка забирає час. А отакий варіант найкращий. Так що зараз будемо монтувати ось цей бойлер.